Набарабанити на прилад нічного бачення для свого тренера. Така мета в одинадцятирічного кропивничанина Давида Кібукевича. Тричі на тиждень хлопчик дає концерти у середмісті і вже зібрав більшу частину потрібної суми на придбання оснащення для штурмового підрозділу, що нині під Мар'їнкою. На одному із концертів побувала і кореспондентка Т С Н Олена Шворак.
Останні приготування до виступу на центральній вулиці Кропивницького. Давид із татом налаштовують барабанну установку. Першим традиційно лунає гімн. Юний барабанщик вивчив понад шістдесят мелодій, переважно українських. Концерт триває три години. Раніше після кожного виступу хлопчик лікував криваві мозолі на руках.
Ну, на, на, на оцій більше всього. Ось, де навіть видно.
Тепер грає у велосипедних рукавичках.
Ми раніше бачили, ну, в інстаграмі, як він виступає, а це побачили на власні очі. Дуже гарно, дякую, молодець. Збираєш, да, для, для України, для перемоги.
Біля барабанної установки дві скриньки. Глядачі та перехожі залишають тут свій внесок у перемогу. Давид збирає на прилад нічного бачення для свого тренера з тайквондо, який нині в штурмовому підрозділі під Мар'їнкою.
Я навіть пам'ятаю дату, коли я захотів йому вже допомагати. Це, це було дев'яте січня. Інший тренер сказав, що його забрали в армію.
Давид захопився музикою з двох років. Спочатку барабанив паличками для суші, потім каструлями. Батьки й тоді купили йому барабанну установку, і тепер усіляко допомагають зібрати гроші для війська.
Він вирішив, ми його тільки підтримали, і, скажімо так, вся наша рідня його підтримала, тому чому ні. Він у нас молодець, ми, скажімо, пишаємося тим, що він робить.
Спорт Давид любить не менше, ніж свої барабани. Шість років його тренував Віктор Тихоненко, аж поки не пішов захищати Україну. Аби подякувати вихованцеві, просто з передової тренер виходить на зв'язок із Т С Н.
Він запитав з батьками, що найбільш необхідне для нас. Ну, як завжди, для військових найбільш необхідне – це тепловізори, дрони, прилади ночного бачення. Це, в принципі, вам будь-який військовий скаже. От тому ми вибрали ось цей прилад нічного бачення для нічних штурмів. Це мій учень, я як його тренер ним пишаюся.
вісімдесят тисяч гривень із ста двадцяти потрібних юний барабанщик вже зібрав. Збір планує закрити до кінця липня, тож тепер виступатиме частіше. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.